Бій в лицарських обладунках як спосіб реабілітації серед ветеранів набирає популярності бугуртний спорт. За його допомогою ветерани відновлюються психологічно, стверджують представники цього спорту. І більше про бої в лицарських обладунках, реабілітацію загалом поговоримо з гостею нашої студії. Сьогодні це Олена Кречет, засновниця і керівниця організації «Бугурт Січ». Пані Олено, дуже радий бачити вас сьогодні в нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. Пані Олено, для тих, хто не знає, що це за спорт, бугурт-спорт, про що це?
Насправді, офіційно цей спорт називається середньовічний бій. І це офіційно зареєстрований вид спорту. І Україна стала першою країною в світі, яка його офіційно зареєструвала. І, власне, це, як е, випливає з назви, середньовічний бій, бої в лицарських обладунках, повноконтактні бої, з затупленими макетами зброї, єдине що, і з певним рівнем захисту, щоб це було безпечно для спортсменів. А саме бугурт, або бугурт можна і так, і так робити наголос, це одна з номінацій середньовічного бою, яка означає групові бої загін на загін. І це давньонімецьке слово, і такі номінації в середньовічних турнірах були. І, власне, вони дуже зрозумілі для ветерана по взаємодії, тому що це взаємодія, власне, підрозділа на полі бою, стратегія, тактика взаємодії без сучасних тригерів. Це, скажімо так, можливість залишитися воїном в мирному житті, тому вона дуже часто зрозуміла для військових і для ветеранів.
А звідки взагалі взялася ідея от інтегрувати цей вид спорту в реабілітацію?
Скажімо так, вона, напевно, назріла. Перш за все, ми звернули увагу на те, що в світі взагалом дуже багато ветеранів доєднуються до цього виду спорту. А, наприклад, в Австралії він шалено популярний серед поліцейських, пожежників, військових. Прям це така е, зрозуміла взаємодія. І е, ми звернули увагу на досвід американської спільноти Steel Soldier, які займаються тим, що вони знімають документальний фільм про те, як середньовічний бій, і, зокрема, бугурт, допомагає подолати е, наслідки Пе Те Ес Ер. Ми з ними зв'язалися, поспілкувалися, зрозуміли, що воно працює, але ще ніхто не дослідив як. І ми зрозуміли, що це може бути помічним інструментом. Я так кажу, ми, справа в тому, що наші засновники – це здебільшого військові, ветерани або волонтери, і ми всі на собі знаємо. Ми знаємо точно, як це працює, і знаємо, що це працює. Та, не для всіх, але воно може бути дуже помічним і вкрай ефективним для певної групи людей, які мають проблеми з агресією, Які мають стани апатії дуже часто. І тому ми почали це досліджувати. Ми почали працювати на базі державного закладу «Лісова поляна» МОЗ України, з їх психологами, за допомогою вчених почали це досліджувати. І зрозуміли, що дуже часто у ветерана буває проблема, ну, П Т С Р базова, та це коли в людини, ну, я зараз сильно спрощу, але коли в людини одним з симптомів є відсутність кортизолу. Наднирники не виділяють кортизол, але адреналін постійно виділяється. І от для, те, для того, щоб заземлитися, реалізувати цей адреналін, дуже помічним є саме отакі контактні види спорту, агресивні види спорту. Я зараз не кажу, що це має бути обов'язково середньовічний бій, це може бути будь-що, що людині підходить. Більше того, взагалі спорт є сам по собі ліками, тому що е, правильно так виділяються гормони, які в, е, гормони різин при русі виділяються в м'язах та при фізичних навантаженнях.
Фізичне навантаження.
Він в мозку провокує виділення фактору бі ді ен еф, який не дає нейронам загинути. А нейрони після е, складних навантажень, після відсутності нормального сну, відпочинку, постійного стресу, вони дуже зношені, скажімо так. Тому, в принципі, спорт сам по собі є помічним. Але справа в тому, що коли ти а, починаєш просто там іти в спортзал і тобі треба двадцять разів присісти, це сильно не всім підходить. Тому будь-які навантаження, такі, які додаткові, які дають можливість поєднатися з побратимами в команду, в спільноту. А, мені подобається такий вираз, як створити новий підрозділ навколо мети повернення до цивільного життя. Та? Коли є можливість об'єднатися і класно проводити час, і разом з тим з певними фізичними навантаженнями.
Ви до нас принесли кілька видів і амуніції, і зброї. Розкажіть, будь ласка, чим все це відрізняється? І, ну, зрозуміло, що це для бійок, але
Ну, тут елементи спорядження, те, що ви бачите, металеве, сталеве, металева зброя, оцей щит. Це професійне обладнання, яке використовується спортсменами на боях, прямо на спортивних боях, те, що називається середньовічний бій. Те, що ви бачите, оце чорне, це тренувальне спорядження, яке ми використовуємо. Часто бувають і окремі номінації в цьому тренувальному спорядженні. Воно легке, м'яке, але й максимально захищає. Все наше тренувальне спорядження, яке ми використовуємо для ветеранів в нашій організації, воно таке м'яке. Його можна, е, воно повністю закриває Воно повністю дає можливість працювати з усієї сили в повний контакт і не наносити ушкодження.
Тобто травм не буде.
Ну, скажімо так, це повноконтактний бій, то синці можуть бути, і це нормально для е, контактних видів спорту, та? Але е, в історії цього виду спорту немає жодного летального випадку або чогось такого. Тобто, якщо ти...
А давайте ми зараз це і перевіримо, тому що я завжди все перевіряю на собі.
Окей.
Е, це щит. Давайте я буду захищатися, а ви будете атакувати.
Так. Окей.
Так?
Ну, тільки я тоді тренувальною зброєю, бо у вас немає повного обладунку.
Давайте, давайте. Я правильно вдягаю?
Е, навпаки.
Навпаки, ось так.
Так, отак.
Ага, бачите, ще треба вміти. Ну,
Угу.
часто б'єте чоловіків?
Звісно.
Ну, тоді давайте.
Регулярно.
Ну, я вам хочу сказати, що абсолютно не боляче. Можливо, ви б'єте не сильно? Давайте ще раз.
Нормально з усієї сили б'ю.
Давайте. Абсолютно не больно, абсолютно захищено. А якщо бити от такою, такою сокирою, наприклад?
Воно так само буде, просто насправді зараз я боюся, що немає обладунку повного, якщо вона зісковзне, то от якраз в такі випадки можна нанести травму.
Повного.
Воно відчувається
А покажіть нам цю сокиру. Вона дійсно бойова, як от були в давні часи?
так. Будь-які, будь-яка зброя, вона відповідає історичним аналогам, але вона, по-перше, тупа, по-друге, в ній є кілька вимог, тобто всі края мають бути скруглені, не має бути нічого гострого, що нанесе травму. Має бути певна товщина. Є вимоги по вазі і для різних номінацій різна зброя зручна. Тобто для групових боїв для бугурту, наприклад, вага зброї має бути на кінці, тоді це зручно наносити ураження. Та? Для фехтувальних номінацій інший баланс зброї, там частіше використовують мечі, частіше використовують ну, трошечки іншу зброю. Наприклад, от зараз я принесла невеличкий щит-баклер, це зовсім інша номінація, це тренувальний щит-баклер, але це щит, яким можна бити.
Це тренувальний.
Оцим щитом сильно не завжди можна бити, а оцим можна. Дивлячись від номінації, дивлячись від спорядження, це насправді дуже великий такий світ, де кожен може спробувати собі щось цікаве. І сенс в тому, що оскільки це все має історичні аналоги, базується на історії, то е, історія і її вивчення є безпосередньо е, однією з обов'язкових частин цієї спільноти. І навіть якщо тобі не цікаво прямо битися, битися і там вриватися на всю, то ти можеш знайти собі будь-що. Ми кажемо, що це поєднання в нашій спільноті, це поєднання дуже різних аспектів, які поокремо є по собі терапевтичними, відновлювальними, арт-терапія, робота з глиною, там якісь ремесла, Ювелірна майстерність, ковальська майстерність, оце все виготовляється учасниками спільноти.
Власноруч.
Так, звісно. Більше того, Україна,
Тобто для себе ще треба підготувати обладнання.
ну, його можна купити, а можна підготувати. І якщо є бажаючі, ми навчаємо, як це робити.
А є бажаючі?
Регулярно з'являються. Насправді це складно. І, скажімо так, для того, щоб навчитися бути ковалем, перш за все, треба бути художником. Це така от та, то людина має зрозуміти, як має це виглядати і вміти це намалювати, тоді вона зможе працювати з металом.
Навіть так.
Тобто це не так просто навчитися. Але разом з тим Україна один з основних експортерів взагалі по світу цього обладнання. У нас шалений попит на все це, майстерні дуже чекають людей, хто захоче навчитися.
Є фахівці.
Звісно, в Україні одні з найкращих ковалів світу, дійсно, і попит на їх роботу величезний. Так вже склалося історично, що більшість цих людей зараз в лавах Зе Се У, тому е, є певні, скажімо так, затримки, обмеження в цьому питанні.
Пані Олено, от ви мене трошки погубцяли і так серденько забилося, адреналін підскакує. А як наші ветерани, от для них це що? Приходять, які вони свої враження потім кажуть?
А, скажімо так, перш за все, вони кажуть, що вони починають спати після цього. І дуже часто з'являється такий відгук, що вони, ну, це дає можливість випустити агресію, заземлитися, знову опинитися.
Випустити тут, а не там десь, не, не в колі близьких, рідних.
Та, а, е, сенс в тому, що проблеми з агресією – це дуже часто наслідки бойового стресу і взагалі всього пережитого. Чому? Тому що а, природньо так ми влаштовані, ссавці, що в нас є оцей стресовий коктейль гормонів, який допомагає нам реалізувати отей, що дуже часто зараз звучить, функціонал «бий або біжи». Та? Тобто в стресовій ситуації щось таке зробити, щоб себе врятувати. Зараз війна ведеться зовсім по-іншому. І дуже часто у військового немає можливості ані бігти, ані бити, зовсім інша зброя, а е, тисячоліттями напрацьований цей коктейль і цей механізм, він виділяється.
Потреби.
І організм дуже часто ламається, тому що він не розуміє, що з цим робити. А отакий спорт, і будь-який контактний такий спорт, він буквально реалізовує оцей механізм «бий або біжи», і таким чином підлаштовує організм, дає зрозуміти, що цей коктейль можна реалізувати, і формує звичку, що ти можеш прийти, ти можеш побитися, тобі полегшає. Після цього, от у нас часто є відгук про те, що навіть хлопці кажуть, о, я навіть перестав забувати е, пити пігулки. Після тренування приходжу і пам'ятаю, що мені їх треба випити.
Пані Олена, на жаль, наш час добігає кінця. Всім, хто нас подивився, хто хоче доєднатися, можливо, почув від інших побратимів, від ветеранів, куди звертатися для того, щоб долучитися до вас?
На наш сайт бугурсіч крапка ком або в соцмережах Бугурсіч ми скрізь є. Можна долучитися, можна долучитися і до тренувань завдяки нашим а, донорам. А, в нас їх багато, там Міжнародний фонд відродження, Айрекс, МОМ, Український ветеранський фонд. Вони нам допомагають, щоб всі заходи і всі обладунки для ветеранів були безкоштовними. Тому будь-хто може доєднатися, прийти. Ми видамо все готове, можна доєднуватись і на тренуванні, і навіть дуже запрошую, приходьте до нас на турніри, ми з-, ми допускаємо новачків, хто нічого ще не знає, ми навчимо прямо там. Тобто ми робимо максимально легкий порог входу до цього, тому всіх, кому стало цікаво, пишіть нам в соцмережах або на сайті, будемо дуже раді.
Дякуємо вам дуже за цю розмову, за те, що ви сьогодні принесли до нас, показали і розказали. Будемо раді вас бачити ще.
Дуже дякую.
Я нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Олена Кречет, засновниця і керівниця Бугурт Січі.